Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо сьогодні огляд в магазині Сільпо. Огляд ціни на овочі та фрукти, авокадо, хас стиглий 49,99. Помідори сливка закінчилися, були по 64 гривні. Томати чері 159 гривень. І томат сливка 144 гривні. І український тепличний 99. Жовті томати по 199. Ціни на яблука. Яблука Golden 49,99. І це в нас яблуко Пінова, відбірне 48,99. Апельсини за кілограм 69,90. Апельсини невеличкі, але я думаю, що стиглі. Зазвичай кажуть, якщо така попка, то тоді якісні і хороші стиглі апельсини. Кажуть, що це дуже гарний сорт. І ціни на лимони 69,90. Печериці королівські по 160 гривень 90 копійок за кілограм і звичайні 140 гривень за кілограм. Картопля молода чищена 80 гривень 49 копійок. Одна темненька, вся інша наче чиста. В упаковці скільки тут? 1 кілограм рівно. Так, також морква чищена 42,99, гарбуз 62,49, цибуля 36,39 за кілограм і картопля чищена, звичайно, стара 42,99. Також набір овочевий для борщу, цибулина, морквина і картопля буряк 69,99. Пекінська капуста червона 64,99 за кілограм і поруч, звичайно, 48,29. Ціни на картоплю. Картопля білороса 44,99 і поруч мита картопля рожева 59,49. Також моцар для смаження та запікання, видно, небагато крохмалу, в ній 49,99. І картопля гранада 49,99. Звісно, на базарі явно дешевше буде, особливо на столичному, але в сільпо такі ціни. Також смачна картопля королева Анна за кілограм 44,99. І Baltic Rose 48,99.
Буряк відбірний 26,99 і морква мита 38, цибуля 13,89. Морква не мита, звичайна, вже гіршої якості 25,99 і морква каратель 34,99. Також картопля в таких сіточках 2,5 кг, тут 149 гривень. Для смаження та варіння. Також класна знижка на Філадельфію сир 79,99. Це класична упаковка, класичний смак. Скільки тут? 175 грамів. Також якісь нові консерви з'явилися в сільпо в м'якій упаковці, ісландський виробник 149 гривень, макрель в томаті смажена. Потім ісландська сардина. Не знаю, в чому відмінності їхні. А, томлене в маринаді і томлене в оливковій олії. А це підкопчене, напевно. Також томлене в олії. І знижка поруч ось на тунці 149 гривень в рослинній олії і в розсолі 279. Знижка зараз в сільпо на масло білоцерківське 82%, 79,99.